Є час обіймати і час уникати обіймів.
Є час, щоб єднатись, і час залишатися вільним.
Є час на розмову і час німувати у тиші.
Є час для любові і є для байдужості ніша.
Всьому свій час і всьому доречні хвилини.
І хвиля, що винесла нас, теж невдовзі відрине.
І ніжність, що нас підриває, колись та й погасне.
По-іншому тут не буває, живе те, що вчасно.
А що не на часі, то так і помре невчасно.
Бо виключно вчасно із нами трапляється щастя.
Тож будьмо уважні і будьмо для себе доречні.
Уміймо відважно дозволити іншому втечу.
Є час, щоб кохати, і кохання, що часу не знає.
Є час обіймати, і я тебе обіймаю.